Бабусю, чи ти пам'ятаєш вірші Тараса Шевченка?
Так, пам'ятаю. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра русалочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздеченько гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думки говорять: куди йдеш, не, поспі... не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким по... буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, про зуст... думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли теренами.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, тихесенько поговорим на волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Зоре моя, мій друже єдиний, та хто ж знає, що діється в нас на Україні.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гнуть високі горами хвилю підійма. І білий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще третій півень не співав, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Послухайте кілька рядків вірша голосом Тараса Шевченка. Його голос був повністю синтезований за допомогою сучасних технологій. Над цим працювало сто п'ятдесят спеціалістів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коло його стара мати. Сидить на ослоні, за сльозьми ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? Московищі, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на Вкраїні милій, щоб лани широкополі Дніпро і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий. Як понесе в синє море кров ворожу, отоді й я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою ворожою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає. Сухне вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, А дружки заплачуть, легше маму в труні лежати, ніж його побачить. Отак та й чорнобрива плакала й співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.
Четвертий рік мина тихенько поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі. Мережить з мережею кров'ю та сльози, має, ма, моє горе на чужині не розкажеться нікому. Ніколи, ніколи, ні, нігде на світі нема слов в далекій неволі, нема слов, немає сльоз.